Алочка подарувала, передала сьогодні, Яська пішла на гімнастику, і Алочка до неї приїхала на гімнастику і подарувала їй такі наушники класні Соні і карточку пам'яті до телефона. Так що Яська тепер буде дуже модна. У неї тепер цілих сорок гігабайт буде в телефоні. І ще мені Алочка передала такий шампунь прикольний і маску. Дуже класно. Дякую, Алочка, що ти мене дивишся. Я знаю, що ти нас дивишся. <laughs> Так що дякую тобі дуже сильно. Нам дуже приємно. Яська прибіжала, мені зразу похвасталася, вона, правда, пішла зараз в душ, тому я без неї показую. Ми почали розбирати ялиночку нашу. Вже нічого не видно. І завжди я хотіла вам показати, що я завжди іграшки складаю в їхню коробку, в якій вони продавалися. Так, щоб потім вони всі гарно зберігалися. Ось ці і ці. Дуже удобно зберігати їх в тій коробці, в якій вони були. Так що не викидайте, коли купуєте, а зберігайте. Воно тоді компактно так все назад вміщується і приємно потім знову, неприємно на наступний раз їх виб... Боже, б-б-б-б-б. Приємно їх на наступний раз діставати. Ось. Так що у нас сьогодні трошечки день буде зайнятий прибиранням. Ось. Ну і свої сніжиночки я теж зараз поставлю в їхню коробочку рідну. Прийшли ми в Папашон, і тут такий стіл цікавий. Іде як е, дошка, як планшет. І по ньому робиться замовлення. Що ти зробив? Гру?
Ігру, ігру.
Яку? Хочеш бавитись? Старт. Ми зробили тут замовлення по цьому, тут е, є меню все. По тому столику робиться замовлення.
Я, я тобі забив голом.
А як то? Хто грає?
Я знов тобі забив гол.
В общем, цікавий такий столик. Якщо будете тут, та, бо тут є столи з тими е, штуками, а є без тих. Ми от коли були в Яські день народження, у нас був столик без тої доски. Досить цікаво, особливо маленьким діткам, якщо ви прийшли з дітьми, то їм тут і малювалка є. Це потім знімлю. В общем, тут отак виглядає той столик, тут є меню. Наприклад, ось кухня, ресторан. І що я замовила. Тут є безалкогольний перелік страв. Ми замовили Піцу. Є тридцять два сантиметри, п'ятдесят. Ну і перелік. Ви там нажимаєте, і буде фотографія кожної, кожної страви. Досить цікаво. Нам же чай, до речі, принесли. Погода є.
А, то не ти. То воно просто вибиває, нема тебе там знак.
Львів мінус вісім. Хмарно. Ну, досить цікаво. А для діток дивіться, який прикол. Малювання. Якщо ви прийшли з маленькою дитинкою, то вона вам буде сидіти і малювати. О, є кольори олівчиків. О, і пішов собі. До речі, де це є? Це є в Вікторія Гарден, ресторан Папа Шон. Там, де е, боулінг. Я от собі так намалювала, прикольно. Ну, цікаво, досить цікаво. А що ти маєш на увазі, можна когось привітати? За іншим столиком?
Не за іншим, за тим столом.
Десь сидіть. Тут чотири місця, і для чотирьох є от своя кожна така планшетка. Знайшли нашу п'ятдесятиметрову піцу, вона дуже велика. Чотири сири ми замовили. А стіл називається інтерактивний, до речі. О. Так, Яську забрали з гімнастики, і я їй дала подарунок, і кума Уляна передала.
Я знімав.
Хресна мама Яськіна.
Це платічко?
Та.
Гарне.
Ну, дивись, дуже гарне.
Це я буду його в школу носити. Парфуми? Де вони відкриваються?
А на що ти потім відкриєш, не відкривай? Хочеш відкрити чи що?
Так, хочу понюхати.
Ну, розпаковуй.
Гарна баночка.
Покажи. Покажи упаковку. Дай понюхати.
Зараз вона ще не пахне.
Пару раз треба. Пішла рідина?
Так.
Ага. Як пахне.
Ще не треба, щоб воно розвітрило.
Дай. Ну, я сюди чую, вроді так нічого. Гарний?
Так.
Ага. Як тобі?
Дуже.
Все, подобається тобі подарунок?
Так.
Так, і я маю рівно дві минутки, хочу вам показати свої нові роботи. Бо зараз я не встигаю трошки, я їх відправляю в Іспанію, на Мадрид автобусом. Такі дві красуньки, тут для дівчаток мене замовили. На чотирнадцяте лютого вони там мають бути.
Одна, от подивіться, тут шапочка з такими квіточками, в ручці в них е, трояндочки, тут ангелик. І в тої так само. Ось. Покажи елементи там, ну, на камінчики, на квіточки. Ось такі вони темненькі, бо дівчинки, дівчатка теж темненькі. Одні п'ять років. В такі коробочки я їх запакувала. І ще хотіла сказати, що вартість такої ляльки коштує сорок п'ятдесят євро за штуку. Сьогодні вже субота, і ми собі готуємо такий обід. Курочка з бульбочкою. Щось я трошки прихворіла.
У мене теж насморк, але я хочу клин клином вибивати і на двір гуляти.
Насмарки і... Так. Так і треба. У мене насмарки і трошки горло. Що хотіла ще показати? От ті от квіточки, що подарувала сестра моя.
Вже тиждень цілий стоять майже.
Так. Завтра буде рівно тиждень, як вони стоять. В чому секрет?
Цукор я додала.
От так вони гарно так виглядають. Е, дали в цукор воду. Так. Що моя лялька. Хочу ще їй додати сюди пару е, тих елементів, сумочку їй зроблю. Шапочку, не знаю, шапочку, напевно, не буду. Просто трошечки з волоссям зачешу більше.
А мені і так дуже подобається ця лялька.
Ні, теж подобається, треба їй тут пришити брязкальце, сюди якусь кнопочку гарно причепити. І може якусь сумочку чи квіточки, букетик, як я робила там тим лялькам. Вона, до речі, менша, ніж ті, що я в Іспанію відправила. Вони були вище за вазу, а вона нижче. І зараз ще одну буду шити. У мене тут от тканинки і машинка.
Я виключи, що туди скажу.
Тут от мене питали, якою машинкою шию, ось ця от браза.
Brother.
ем ел шістдесят п'ять. Ось. Так що в мене тут творчий безпорядок на столі. Добре, що стіл великий, можливо, і прибереш ти ніжки. Можливо, шити і зразу їсти.
<laughs> Привіт.
Йдеш гуляти? Супер. О, хотіла вам показати, як Яська з Ладою бавляться. Щось ліплять двоє. Я їм махаю. О, махають мені. Боже, яку кульку зліпили. Напевно, хочуть зробити, напевно, цю снігову бабу велетенську. Побіжали. Думаю, що побіжали додому. А ні, а, за санками побіжали. О.
А ти їм зремонтував санки, Юр?
Ти кажеш?
Ти зремонтував санки?
Ну я їх поставив так на місце.
Ну от дівки вже типу хочуть з'їжджати з тих санок з тої штуки. О, зараз санки будуть спати. Ну, типу собі горку зробили. Бачиш? Дівчулі. Погода сьогодні дуже гарна, сонце світить. О. Все, коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, якщо вам подобається. І до зустрічі у нових відео. Па-па!